Всім привіт! З вами канал GURYEV TIME 2 і це свіжі новини боксу. Сергій Богачук про конфлікт з Вірджилом Ортісом перед боєм. Оскар Де Ла Хойя про те, як відмовляв Канело битися з Мейвезером. Офіційно Олександр Усик та Тайсон Ф'юрі проведуть інтригуючий реванш. Друзі, ну і по традиції прошу вас підписатися на канал та поставити лайк. Підтримайте, будь ласка, україномовний контент. Буду дуже вдячний. Ну а тепер поїхали. Вже 3 вересня в ринг повертається японський монстр Наоя Іноуе. Захищати всі чотири титули в другій найлегшій вазі він буде від зазіхань австралійського екс-чемпіона Тіджея Дохейні. Також не за горами бої Канело Берланга та Джошуа Дюбуа. Партнер проекту – компанія Favbet. Американський проспект, 100% нокаутер, представник першої середньої ваги Вірджил Ортіс неприємно здивував напередодні бою з українцем Сергієм Богачуком за пояс тимчасового чемпіона WBC. У своєму недавньому інтерв'ю Богачук розповів, з чого почався конфлікт. Я й сам не відразу зрозумів. Тільки потім, наприкінці, у нас було інтерв'ю до бою, і одне з питань було з приводу вагозгонки, адже Ортіс раніше мав із цим проблеми. Питання прозвучало приблизно так: як ти вважаєш, цього разу він зробить ліміт ваги? Я відповідаю: чуваки, адже він професійний боксер. Він що, не може впоратися з вагою? Ось і все. А вони накрутили собі, ніби я назвав його непрофесіоналом. Богачук розповів, що під час того інтерв'ю він міркував про те, що якщо Вірджил хоче стати чемпіоном світу, але не може зробити вагу, то це якось несерйозно. Ось що я сказав. А Ортіс на це відреагував словами: чому я маю тиснути руку бійцю, команда якого сумнівається у моєму професіоналізмі? Сергій не приховує, що потішив увесь цей епізод. Ти що, дурень? Те, що я сказав, факт. Як ти можеш претендувати на титул, якщо в тебе проблеми з вагозгонкою? І ось він надувся, і його батько теж. Хоча раніше ми були у добрих стосунках та тренувалися з ним в одному залі. Дурниці якісь, потисни нормальну руку, будь мужиком. Цей момент багатьом не сподобався. Він спершу не потиснув руку, а вже потім придумав причину, чому так зробив. Мені здалося, що він просто з переляку не потиснув руку, а потім вже почав згадувати, хто, що і коли йому не так сказав. Продовжуємо. Виявляється, американський топ-промоутер Оскар Де Ла Хойя відмовляв висхідну зірку з Мексики Канело Альвареса, інтереси якого він на той час представляв, від поєдинку проти легендарного Флойда Мейвезера-молодшого, Проте Канело наполягав на своєму, оскільки був упевнений. 11 років тому, у 2013 році, коли Альварес вже 2 роки володів титулом чемпіона світу WBC у першій середній вазі та йшов без поразок, сьомий захист виявився для мексиканця останнім. Мейвезер впевнено переміг за очками, навіть не дивлячись на те, що один із суддів Сі Джей Росс примудрився нарахувати нічию. Я говорив Канело, не бийся з Флойдом, тому що ти занадто молодий, у тебе ще немає досвіду, розповідає Оскар, але йому тоді був 21 рік і він грав м'язами. Я можу побити Флойда, я найкращий. І вгадайте, що сталося. Альваресу дали урок. Бій навіть не був близьким, сказав Оскар. В останні дні стало очевидно, що саудівський міністр Туркі Аль-Шейх має намір до кінця поточного року провести поєдинок топових супертяжів китайця Джана Джилея і конголезця Мартіна Баколе. Питання тільки в тому, на чиїй території пройде бій. Варто зазначити, що бійці вже дали усну згоду помірятися силами. При цьому Баколе заявив, що для нього не є принциповим, де саме пройде поєдинок. Я із задоволенням зустрінусь із Жаном у грудні в Китаї, каже Мартін. Чув, що Туркі Аль-Шейх хоче зробити бій в Китаї, тож мені цей варіант дуже до вподоби. Я взагалі завжди б'юся на чужині. Я вирушив до Штатів на бій з Джаредом Андерсоном, до цього побував у Парижі, де бився з Тоні Йокою, тож я готовий битися з Жаном на очах його фанів. Промоутер африканця Бен Шалом також весь у передчутті. Бій між Жаном та Баколе – це саме такий блокбастер, на який заслужили фани. Цей бій стрясе суперважку вагу вщент, сказав промоутер. Екс-чемпіон світу у двох категоріях Пол Маліньяджі відверто злий на мексиканця Канело Альвареса за те, що той протягом довгого часу уникав зустрічі з обов'язковим претендентом Давидом Бенавідесом, внаслідок чого останній не витримав і піднявся у більш важкий дивізіон, хоча й припустив, що за бажанням може спуститися назад. Маліньяджі стверджує, що втратив інтерес до кар'єри Альвареса, а в його можливому бою з Бенавідесом взагалі не бачить інтриги. Мені без різниці, з ким битиметься Канело, якщо він звільнить свої титули, каже Маліньяджі. Особисто я вже 2 роки як повторюю, що, на мою думку, Давид Бенавідес переїде його так само, як товарняк переїхав би на застрялих рейках легковаговик. Я залишаюся за своєю думкою, і його постійні побоювання проводити обов'язковий захист лише зміцнюють мене у цьому. Я не думаю, що він битиметься з Бенавідесом. Єдина причина, через яку я хочу побачити його бій з Бенавідесом – пояси, бо я навіть не думаю, що це буде хороший поєдинок. Я більше хвилююся за інші речі, ніж про Канело, сказав Маліньяджі.
Чемпіон WBA, WBC, WBO та IBO у суперважкій вазі Олександр Усик відповів на запитання, що відрізняє його від британця Тайсона Ф'юрі. У мене неймовірні передні зуби, і деякі люди кажуть, що чемпіон у надважкій вазі має бути красивим, тому я думаю, що в цьому різниця. Ні, я переміг тому, що тяжко працював. Діаманти неможливо знайти легко. Ви не можете досягти успіху без завзятої праці. Все, що легко дається, не зростає на деревах. Для цього потрібно багато працювати. У мене лише повага до Тайсона, незважаючи на те, як він поводиться. Він мій брат, він неймовірний боксер, він неймовірно сильний суперник, сказав Усик. Ну і на завершення. Офіційно, друга битва між чемпіоном світу за версіями WBO, WBA, WBC Олександром Усиком і Тайсоном Ф'юрі відбудеться 21 грудня. Про це повідомляє промоутерська компанія братів Кличків K2 Promotions. Як і перший поєдинок, який завершився перемогою українця роздільним рішенням суддів, вечір боксу прийматиме столиця Саудівської Аравії Ер-Ріяд. Поєдинок відбудеться у суперважкій ваговій категорії. Треба зазначити, що у реванші статус абсолютного чемпіона світу не стоятиме на кону, адже Олександр звільнив титул IBF. Українець поступився поясом для поєдинку між тимчасовим володарем титулу IBF Даніелем Дюбуа та Ентоні Джошуа. Ось такі були новини. Підписуйтесь на мій телеграм, там завжди свіжі новини боксу та трансляції на бої. Посилання в описі відео. Ну і підписуйтесь на канал і бийте в дзвін, щоб завжди дивитися свіжі відео першими. Будемо на зв'язку.